Друзі, тільки зараз почалися торги монети в Hamster. І я, як і обіцяв в каналі, покажу вам зараз, як правильно, як максимально вигідно ви можете продати. І не забувайте, що всі оновлення, всі лайфхаки, фішки, нові проекти, все виходить в телеграм-каналі, тому обов'язково додавайтеся. І давайте почнемо з біржі O K X. Це одна з топових бірж. До речі, посилання на всі біржі топові в різних проектах вони беруть участь. Також в описі максимальні знижки дають до сорока відсотків знижка на комісії. На O K X вам приходять монети в розділ фінансування, треба натиснути «Переказати». З фінансування на торгівлю обираємо Hamster і натискаємо максимальну суму. Ось мені з одного з аккаунтів прийшло тисяча з хвостиком монет. Тепер йдемо торгувати. Ви можете через пошук ось тут, наприклад, також відкрити, написати Hamster і бачите Hamster U S D T. Ось, натискаємо торгівля, продати. Ви можете за лімітним ордером, тобто свою ціну вписати, яку ви вважаєте справедливою. Якщо буде така ціна, то потім цей ордер реалізується. Це такий лайфхак вам, якщо ще не знали. І можете за ринковим, я буду продавати за ринковим ордером, тому що вважаю це найоптимальнішим. Також йдемо ось на Binance. Тут ви можете або свої залишки на споті конвертувати, бачите, на великі баланси. Є така можливість. Або ви можете ось тут також на ринку так само написати Hamster і продати за U S D T. Або якщо хочете зекономити на комісії, можете на F D U S D, там зазвичай знижка йде на комісії додаткова, окрім того, що ви можете отримати, реєструючись за посиланням в описі. Я вам покажу, як конвертувати. Натискаємо конвертувати, обираємо ось полігон і Hamster конвертую, і конвертація. Тут платиться комісія. Але якщо у вас маленький залишок, то ви можете таким чином в B N B конвертувати. B N B – це фундаментальний проект, його також варто мати. І тепер йдемо на ByBit. Тут також, бачите, ринок. Ось, натискаємо продати Hamster. Все, ордер виконано.